Вітаю, друзі! Чергова посилочка. Давайте відкриємо, подивимося, що там таке приїхало. Мені вже самому цікаво. Пунь. Ой, <laughs> хі-хі, так не треба робити. Приїхала там зубна щітка, але бачите, де штифт? Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Сподіваюсь, видно вам оцей ку-ку. О! Ту-ту, ту-ту, ту-ту. Так. Ну, по суті, <laughs> ох ти. О, не сфокус... О, так, нафіг коробку. Фокусуйся на щітку. По суті, тут з ними проблема. Плюс гумовий ущільнювач під питанням, але ж ем, все одно так робити не можна. Назад поїде в іншій коробці. Це однозначно. Тому що після ремонту я таке собі не дозволю. Так. Штик. Ось наш головний інструмент. Для початку чуть-чуть, чуть-чуть буквально роздабуємо <clears throat> місце оце. Чому? Тому що там закипає корпус і потім більш туго розбирається. А так легше в рази. Після того, як отак його покоцаєш. Ну, умом, не покоцаєш, подергаєш, неправильно сказав. Коцані там немає ніяких. Як я вже багато разів казав в своїх відео, я намагаюсь зараз вибудувати систему, завдяки якій я буду мінімізувати пошкодження корпуса. Навіть просто так. А ні, витягнув, хотів сказати, тепер треба витягнути якось. Навіть просто такі от символічні, умовно. Бо це не пошкодження. Це я от взяв, загладив, і вже пошкодження майже не видно. Тут взагалі все ідеально. Так, е- ну що я можу сказати? Заміна штифта в зборі. Якщо він так гарно випадає, то тут треба його міняти. Раз, два. Це ремонту не підлягає, це заміна штифта. Зараз все поясню. Ми викручуємо старий штифт, а верніше його частину, бо штифт ось він.
Оце все діло нам не треба зараз буде. Випадай. Бачите, тут сулюмін. І з цим нічого не зробиш. Воно роздовбалося. Це, чесно кажучи, дивно. Чому? Тому що тут є датчик сильного натискання. До речі, не перевірив саме головне, чи вмикається взагалі. Є датчик сильного натискання, ось він стоїть, і, ну, по логіці він повинен був би блокувати. Але ж, так, ладно, це все демагогія, мене цікавить оцей наш звірок під назвою гумовий ущільнювач. Він прикипівший, це вже не подобається мені. Треба обережно, дуже, дуже обережно. Вон, бачите? Бунь. Так. Ну що, крім, і, тікаєш. Окрім купи сміття, я поки нічого не можу сказати. Зараз візьму традиційний мій інструмент в цих випадках під назвою волога серветка. І протру для початку. Протру, подивлюсь. Ну, чесно кажучи, зовнішній мені він не подобається. Взагалі не подобається. Ну, зовнішній це умовно декоративно. Так, а де, а де, а де, а де, а де кільце ділося? Воно не випадало. Тут його немає, тут його немає. А, ось воно куди ділося. Воно сюди втекло. І І прикипіло теж, бачите. Тут, коротше, гарно все поприкипало. Так, зараз знімаємо. Я вже модний, я в окулярах. Нарешті замовив, бо, чесно, вже незручно бінокуляри, бо бінокуляр, по-перше, голова сюди. Ну, хоча в них краще бачу. Ближче краще бачу. Що в окулярах я бачу загально гарно, але щось треба збільшити, роздивитися, зрозуміло, що бінокуляри тут виручають. Так, ну що, в принципі, гумовий ущільнювач нормальний. Єдине, що він дуже брудний. Дуже брудний, таке відчуття, що я не знаю, що мазуту на нього мастили, чи що. Це трошечки не дуже. Зараз я спробую іншим шляхом піти, подивитися, може дійсно це мазута якась. Візьмемо змивочку і змивкою спробуємо його віддраїти. Авось. Але не авось. Воно вкипіло.
Кипіло, кипіло. Це таке відчуття, що це штифт розсипався. І бо всередині теж натерто. От всередині, до речі, не можна, щоб там було бруд. Не вичищається. Пробую, не вичищається. Зараз спробую показати. Це заодно і для клієнта чи клієнтки, хто не пам'ятаю. Блін. О, вон крапочка чорна. Ось так, і там ободочок. Зараз спробую зробити так, щоб було видно. Камера верне фокус. О! Бачите? Отого не повинно бути. Він повинен бути чистий. Так, коротше. Ну, запропоную два варіанти. Або так, як є, без гарантій, без яких будь-яких, крім як на штифт. Бо водичка всередину може піти з таким гумовим ущільнювачем. Бо всередині він, в принципі, плюс-мінус нормальний. Але от оце от. Зараз я спробую все ж таки. Я завжди намагаюсь клієнту мінімізувати вартість ремонту. Але, мабуть, в цьому випадку не вийде. Ні, ну не вичищається. Я вже механічно пробую його. Це вкипівший бруд. І коли штифт отут буде гуляти, а він буде від вібрації, від по-любому ж гуляти, то цей весь бруд буде поступово пропустувати. Скільки у мене? три п'ятдесят два ночі. Поступово пропускати туди вологу. Так, коротше, це я потім приберу. Так, і що? І що? Значить, давайте ми поки тут почистимо в будь-якому випадку. Я думаю, що погодиться, тому що варіантів небагатько. Є, бачите, яке воно? Тепер традиційна чистка. Хто регулярно дивиться, знає, як я це роблю. О, тепер можна краще роздивитися пластик і більш детально його підрівняти і декоративні оці залишки прибрати. Просто щоб вони потім не торчали назовні. І ось тут краса. Так, ну, щіточка, звісно. Її бажано ще зовні протерти. Трошки брудненька. Так, і давайте я візьму інший пінцетик, покажу, що коїться тут всередині. А всередині там печалька. О, бачите, яка краса. Беремо ще чисту сторону.
Це я багато разів вже казав і буду повторювати для тих, хто по моїх відео хоче лагодити. Треба вичищати ідеально. Там не повинно бути взагалі бруду. Взагалі, взагалі, взагалі. Оце треба все вичистити, щоб там було біленьке, чистеньке і гарненьке. Тобто серветка, якщо ви так, як я, вологою серветкою будете чистити, після проходження чергового, чергових кіл повинна бути чиста. Інакше буде грусть печаль. Чому грусть печаль? Тому що, дивлюсь, тому що буде потрапляти туди рідина через цей бруд. Тобто, якщо ви не почистите взагалі, так поставите на місце, то гарантовано скоро щітку відправити мені на ремонт з тим, щоб відновлювати плату після потрапляння рідини. Це майже гарантовано. Так, мабуть, зараз будемо ще трошки і міняти серветку, бо вже місць не залишається чистих, така брудна щіточка. Так, ну що, я сам себе перепровіряю. Ну-ка візьмемо обережно оцим пінцетиком зараз. Ось так легенько, легенько, бо я не бачу, то тінь падає, чи то бруд. По-моєму, там ще бруд. Так в'їлося, що капець. А ну ще раз. Ага. Жесть, як в'їлося. Ну, сильно не можна так робити. Легенько. Чому? Тому що сильно ви можете попортити корпус всередині. Зробити, умовно, канавку для того, щоб водичка текла всередину. Відповідно, це не є добре так само. Тому не переусердствуйте. Це теж важливо. Ну, ще трошечки. Ну да, я вже бачу. Стан кращий стає. Зараз дочистимо. Відео, як завжди, довге, нудне і багато їх хто не дивиться. Але якщо цікаво, то додивляйтесь. Хоча в мене, по-моєму, по цим щіткам вже стільки відео, що вкрай можна вже і не знімати. Але ж я для чого знімаю відео, тому що це звісно для клієнтів.
Так, давайте я перепрошую. Давайте я паузу поставлю, витру стіл. Так, продовжуємо відео. Шуруп поки підготував за кадром. Тобто зняв старий фіксатор різьби. І беремо новий фіксатор. Раз. Далі. <clears throat> Беремо, засовуємо зразу сюди. Та я показую, як без зайвої мороки, обережно, головне це зробити, не порвіть антенну. Дріт антенни, вірніше. Зробити заміну. Кажу, без зайвої мороки, я сам трошечки зараз намагаюсь максимально обережно. Ну, коротше, робіть максимально обережно. Не натягуйте дроти сильно, тому що можете порвати. О! Ось так, бачите? Все. Є краса. І нам тільки не той пінцет. Раз. Два. На рахунок гумового ущільнювача питання залишається відкритим повітрі, тому що зараз, як я сказав, у мене ніч. Тобто відео пишеться вночі. Відповідно, узгодити з власником чи власницею, хто там у нас, до речі, відправляв. Наталя, значить, з власницею, скоріше за все, хоча могла й дружина чоловіка відправити, хоча щітка рожева, щітка рожева, яке. Коротше, значить, з власницею. Узгодити можливості нема, тому, відповідно, заміна гумового ущільнювача залишається під питанням. Але в будь-якому випадку інше я зараз покажу. Да, оце у нас втекло під час роботи. Закручуємо і перепровіряємо. Що перепровіряємо? Зрозуміло, що штифт новий і все буде окей, але а от чого його зламали. Пояснюю. Датчик. Датчик не відкалібрований. Дивіться. Як я завжди це роблю. Ставлю. Бачите, аж куди загинається. Повинно отут працювати. Ніхто не буде собі челюсть так виривати. Або збилась калібровка, або з заводу неправильно виставлений датчик. Чому? Тому що так не повинно бути. І він криво. Не знаю, видно вам чи ні. Давайте. Бачите, криво приклеєний. Зараз спробуємо обережно. Повторюю вкотре, він металокерамічний. Тому дуже обережно трошечки його змістити. В даному випадку просто вниз. Дріт антени прибрати.
Банально змістити вниз. Чуть-чуть буквально. Ну, можна так перевіряти. Тільки головне, щоб він приклеївся. О! Коротше, на заводі хтось набракував. Не знаю, робот це клеє чи людина. Так, чекайте, бо я звик близько працювати. Щось розбирати в окулярах зручно, а от виставляти таке, я вже звик, що в мене все це видно гарно. В окулярах незручно. Коротше, мізки повинні привикнути. Так, ну що, дубль два. Ще раз показую. О, бачите, людина чистить. Чуть сильніше. Тобто ми його чистим, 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 чистим. Якщо сильніше, то вже починає давати помилку. Зуби чистять ось так. Не треба з дурі тиснути. Так, ну що, в принципі, в будь-якому випадку виймаю. Чому виймаю? Тому що щітка вирішила. А, зараз. Опа. Чому виймаю? Тому що зрозуміло, по-перше, почистити ще треба ось тут. Цю прокладочку гумову, вона прикипівша теж, бляха. Почистити тут, змастити силіконом раз і вирішити питання з гумовим ущільнювачем. Заміна, скоріш за все. Ну, я буду радити заміну, тому що ну, це трошки жахливий його стан. А тут же вирішити буде клієнтка. Наразі що? Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, всім дякую за підписку, коментар. Слава Україні! І до зустрічі!